Очако Урарака стояла серед зруйнованої вулиці. Її груди важко піднімались від втоми після запеклого бою. Перед нею, притискаючи поранену руку до ребер, стояла Хіміко Тога, вся в подряпинах, але з тією ж безумною і водночас дивно ніжною усмішкою. «Ти знову перемогла», – прохрипіла Тога, трохи хитаючись. «Знаєш, Очако, ти така прекрасна, коли борешся». Очако не відповідала. Її серце билося швидше, ніж мало би, у її погляді не було злості, тільки сум. Вона ніколи не хотіла цієї боротьби. Але вибору не було. «Чому ти завжди йдеш проти мене?» – тихо спитала Урарака. «Чому змушуєш мене робити це?» Тога зробила крок уперед, і ще один. Зупинилась зовсім близько. Її очі світилися, але не від люті, від чогось іншого. Вона схилила голову на бік і прошепотіла. «Бо тільки коли я з тобою, я відчуваю, що жива». І перш ніж Очако встигла відповісти, Тога ніжно доторкнулася до її обличчя і несподівано поцілувала її. Це тривало лише мить. Теплий, сумний, прощальний дотик. Тога відступила на крок і з усмішкою сказала. «Навіть програючи, я все одно щось отримала». Очако стояла мовчки, не знаючи, що сказати. Її щоки почервоніли, але вона не відвела погляду. «Я більше не дозволю тобі поранити нікого», – прошепотіла вона. Але в її голосі не було ненависті. Лише біль. І що ще? Поцілунок перед світанком. Очако Урарака ха Хіміко Тога. Романтично-драматична історія. Ніч була тихою, незважаючи на хаос, що відбувався годинами раніше. Руїни будівель, пил у повітрі, запах попелу й крові – усе це ще залишалося свідком бою між героєм і лиходійкою. Очако стояла, важко дихаючи. Її костюм був порваний, руки тремтіли. Перед нею, на колінах, була Хіміко Тога, побита, закривавлена, але з тією самою божевільно мрійливою усмішкою. «Чому?» Очако прошепотіла, опускаючись на коліна поруч. «Чому ти завжди змушуєш мене це робити?» «Бо ти єдина, хто бачить у мені щось більше, ніж монстра», – відповіла Тога тихо. «Ти бачиш мої сльози, Очако, навіть коли я сама їх не помічаю». Очако заплющила очі. В її душі боролися почуття, гнів, жаль, ніжність, біль. Вона завжди думала, що Тога – ворог. Але з кожною зустріччю серце тремтіло все більше. Бо кожен погляд Тоги, кожне її слово були не про ненависть. Вони були про любов. Спотворену, але справжню. «Я не хочу тебе вбивати», – сказала Очако, ковтаючи сльози. «Але не можу й дозволити тобі жити так, як ти живеш». Тога простягла руку і торкнулася її щоки. Її пальці були холодними. «Тоді дозволь мені хоча б раз відчути, що ти теж щось до мене відчуваєш. Навіть якщо це неправда». «Це не неправда», – прошепотіла Очако. Її голос зломився. «Я не знаю, що це. Але щось є». Тога не чекала. Вона нахилилась і ніжно, обережно поцілувала її. Ніби боялася, що ця мить – сон. А коли їхні губи зустрілися, на кілька секунд зник увесь світ, війна, біль, сторони конфлікту. Були лише вони двоє. А потім Тога впала.
Очако підхопила її, злякано дивлячись на кров, яка текла з рани на її боці. «Ні, ні, не зараз», – закричала вона. «Ти не можеш». Я знала, що це буде кінець, прошепотіла Тога, торкаючись її обличчя востаннє. Але я щаслива. До вперше я відчула, що мене любили. Хоч трохи. Очако стискала її руку крізь сльози. Я пам'ятатиму тебе. Завжди. Навіть якщо весь світ тебе прокляв, я ні. Остання усмішка Тоги була ніжною. Як світанок, що пробивався крізь дим і руїни. І коли вона більше не дихала, Очако довго сиділа поряд, не випускаючи її руки. Серце розривалося, але в ньому навіки залишився слід не ворога, а тієї, хто вміла кохати, по-своєму, боляче, але щиро. Світанок нарешті розкрив небо блідими відтінками рожевого та золотого. Руїни, залиті цим світлом, здавалися ще більш трагічними, ще більш тихими. Очако сиділа на холодній землі, тримаючи нерухоме тіло Тоги, немов боялася, що варто її відпустити, і вона зникне, як сон. Сльози вже висохли, залишивши на обличчі лише сольові сліди. Усередині була порожнеча, яку не могли заповнити ні слова, ні крики. «Чому ти завжди змушуєш мене відчувати таке?» – прошепотіла вона, ледь торкнувшись губами її чола. «Ти ж могла обрати інший шлях». Але відповідь так і не пролунала. Очако повільно піднялася. Її ноги були важкими, а серце наче закуте ланцюгами. Вона підняла Тогу на руки, легку, майже крихку, і рушила крізь уламки. Вона знала, що колеги-герої осудять її. Скажуть, що це лише ворог, що лиходійка не заслуговує навіть на краплю жалю. Та для Очако це вже було неправдою. Перед очима спливали миті, шалений сміх Тоги, її дивні зізнання, її погляди, сповнені ніжності під маскою божевілля. Усе це тепер було частиною Очако. На обрії з'явилися постаті героїв. Вони бігли їй назустріч, вигукуючи її ім'я. Вона зупинилася на мить і глибоко вдихнула, відчуваючи, як світанкове повітря пронизує легені. Вона знала, далі буде важко. Їй доведеться пояснювати, приховувати, можливо, навіть боротися за право зберегти пам'ять про цю мить у серці. Але це вже не мало значення. До вона пообіцяла. Вона пам'ятатиме Хіміко Тогу не як монстра, а як дівчину, яка жадала любові, хоч і занадто пізно знайшла її. І коли перші сонячні промені впали на їхнє обличчя, Очако усміхнулася крізь біль. Це була її таємна клятва світанку – не зрадити почуття, народжені серед руїн. Навіть якщо ніхто більше не зрозуміє. Минув тиждень. Місто ще довго мало відновлюватися після руйнувань. Вулиці були перекриті, будівлі підпирали металевими конструкціями, а в повітрі досі витав запах гару. Люди звикали до життя після бою, намагаючись знайти в ньому спокій. Очако поверталася до гуртожитку пізно ввечері. Її руки були в бинтах, сліди бою не загоювалися так швидко, як хотілося. Вона робила все, що мала робити, допомагала рятувальникам, підтримувала постраждалих, усміхалася друзям. Але її усмішка була тонкою оболонкою, за якою приховувалося щось значно важче. Коли вона лишалася сама, все поверталося.
Вночі вона часто прокидалася від того, що їй здавалося, чує сміх. Той самий дзвінкий, трішки безумний, але такий живий. Вона бачила уві сні світлі очі Тоги, які, навіть у найтемніші миті, світилися теплом, спрямованим лише на неї. Одного вечора Очако вийшла на дах гуртожитку. Небо було чистим, зорі мерехтіли, а місяць кидав холодне світло на місто. В руках вона тримала невеликий шматочок тканини, залишок пошкодженого плаща Тоги. Вона знайшла його серед руїн і не змогла викинути. «Ти завжди казала, що хочеш бути коханою», – прошепотіла вона у темряву. «І я запізно зрозуміла, що вже кохала тебе». Сльози знову з'явилися, але цього разу вони були тихими, майже лагідними. Не болючими, як раніше. Бо тепер у серці, поруч із болем, жила й ніжність. Вона знала, нікому про це не розкаже. Для світу Тога назавжди залишиться лиходійкою, ворогом, загрозою. Але для Очако вона була кимось більшим. Очако підняла голову до зірок і тихо промовила: «Я збережу тебе в собі. Навіки». І в ту мить їй здалося, що у вітрі пролунав тихий сміх, не зловісний, а щасливий. Немов десь там, за межами цього світу, Хіміко Тога нарешті отримала своє відчуття, що її справді любили. Минуло кілька тижнів. Бій залишив по собі шрами не тільки на тілі, а й у серці Очако. Вона намагалася жити далі, тренувалася, брала участь у відбудові, жартувала з друзями. Але коли наставала тиша, пам'ять повертала її туди, де все закінчилося світанковим поцілунком і останнім подихом. Одного дня, перебираючи речі, які врятували після битви, вона натрапила на маленьку потерту книжечку. Це був щоденник. На обкладинці нерівним почерком було написано «Хіміко». Руки Очако здригнулися. Вона довго вагалася, перш ніж відкрити його. Сторінки були списані хаотичними рядками, спогадами, малюнками, короткими реченнями, які на перший погляд здавалися безглуздими. Але за цим хаосом відчувалася душа людини, яка прагнула простих речей – тепла, дружби, любові. Серед записів вона знайшла кілька рядків, написаних акуратніше, ніж інші. Наче Тога вкладала в них особливий сенс. Я знав, що для всіх я чудовисько. Але якщо хоч одна людина колись побачить у мені не тільки кров, а й серце, я буду щаслива. Навіть якщо це триватиме мить. Очако прикрила обличчя рукою. Сльози самі покотилися по щоках, але цього разу вони не палили, вони звільняли. Внизу сторінки був маленький, майже дитячий малюнок, дві дівчини, які тримаються за руки, а над ними намальоване сонце. Очако знала, це вони. Вона притиснула щоденник до грудей. «Ти знала», – прошепотіла вона. «Ти справді знала, що я бачу тебе». І в ту мить біль поступово змінився на щось інше. На спокій. На крихку, але справжню надію, що навіть у найтемнішій душі можна знайти світло, і це світло тепер житиме в ній. Відтоді, коли ночами було найважче, Очако відкривала цей щоденник. Читала хаотичні записи, усміхалася дивним жартам, перечитувала ті самі слова знову і знову. Це було її таємне нагадування: навіть ворог, навіть монстр здатен кохати. І завдяки цим сторінкам вона навчилася жити далі. Не забуваючи.
Минуло кілька днів після бою. Очако все ще не могла звикнути до тиші, яка залишилася після смерті Тоги. Вона ходила на завдання, підтримувала інших, але щоночі, коли залишалася сама, її серце стискалося так, ніби не давало дихати. Одного разу їй передали невелику коробочку, знайдену серед речей Тоги. Очако спершу не хотіла торкатися, здавалося, що це розіб'є її остаточно. Але цікавість і дивний внутрішній поклик змусили відкрити. Всередині був старенький диктофон. На ньому горіла одна єдина червона мітка з написом «Для тебе». Очако притиснула пристрій до грудей і кілька хвилин не могла натиснути кнопку. Нарешті подолала страх. Динамік захрипів, і пролунало знайоме, трохи грайливе, але цього разу тихе щире. Очако, якщо ти слухаєш це, значить, я вже не змогла залишитися поруч. Не сердя. Я не знаю, як жити інакше. Але я знаю, що ти єдина, хто бачив мене не як чудовисько. Кілька секунд тиші, а потім голос, у якому вчувалося тремтіння. Я завжди мріяла, щоб хтось побачив моє справжнє обличчя. І ти це зробила. Ти дала мені відчуття, що я жива, що я варта любові. Навіть якщо це було лише в моїх мріях, дякую, що ти була там. Запис закінчився коротким сміхом, тим самим, яким Тога завжди прикривала свої справжні почуття. Але цього разу в ньому не було божевілля. Лише ніжність. Очако сиділа мовчки, тримаючи диктофон у руках. Її очі наповнилися сльозами, але це вже не був розпач. Це було відчуття, що частинка Тоги залишилася поруч. «Я теж бачила тебе, Хіміко», – прошепотіла вона у тишу. «І пам'ятатиму завжди». Вона вимкнула диктофон і сховала його в кишеню костюма, ближче до серця. Відтепер цей маленький голос минулого став її таємним оберегом. Навіть серед темряви він нагадував їй, що любов може з'явитися там, де її ніхто не чекає.